SANICUBIC GR HP – це компактна, підлогова, повністю готова до монтажу станція з подрібнювачем для фекалій, яка забезпечує автоматичну роботу у системі каналізації будівлі. Це зручне герметичне рішення для відведення побутових стоків, за винятком дощових, до найближчого каналізаційного трубопроводу або септика. Вона ідеально підходить для використання в цокольних та підвальних приміщеннях, будинках, лікарнях, ресторанах, готелях, всюди, де організувати самоплив стоків неможливо або занадто витратно. Наші аргументи – це висока якість, надійність, продуктивність, зручність у монтажі та обслуговуванні, наявність сервісних центрів, тривала гарантія і конкурентоспроможна ціна. Є дві моделі з одним або двома насосами, однофазний електродвигун потужністю 2000 Вт, з повітряним охолодженням і продуктивним подрібнювачем ProX для більшості предметів, що потрапляють в унітази. Дозволяє відкачувати стоки з температурою до 90 протягом короткого часу. Забезпечує підйом стоків на висоту до 18 метрів і продуктивність до 19 кубометрів на годину. Рекомендується версія з двома насосами, що забезпечує резервування. Станцію можливо встановити в паркінгу, підвалі, цокольному поверсі, в технічному приміщенні на рівній підлозі. Шафа управління кріпиться на стіні, щоб уникнути ризику її затоплення. Потрібен окремий електричний кабель живлення тільки для станції. Він заземлюється і захищається диференційним автоматичним вимикачем з порогом в 30 мА. Два бічних входи для труб діаметром 100 або 110 мм розташовані на висоті всього 180 мм. Версія з двома насосами має верхній вхід для труб діаметром 40, 50 або 100, 110 мм. Відведення стоків здійснюється напірною трубою з НПВ діаметром 50 мм до каналізаційного стояка або септика. Під час монтажу труб віддавайте перевагу кулинам під кутом 45 замість 90. Станція обладнана зворотним клапаном, що запобігає поверненню стовпа стоків у бак після вимкнення насосу. Є вихід діаметром 50 мм із бака під фанову трубу для вентиляції, вона виводиться на рівень даху. Якщо місцевими нормами дозволяється, можна встановити фанову трубу в тому ж приміщенні на необхідній висоті для уникнення переливу стоків. Заборонено встановлювати клапани на фанову трубу для усунення запахів, просто встановіть вугільний фільтр. Отвір малого діаметра призначений для організації вентиляції датчика рівня, підключіть його до шафи управління прозорим шлангом. Для полегшення обслуговування станції рекомендується встановити засувки на всі труби. Станції з двома насосами працюють в поперемінному режимі для підтримки кожного насоса в оптимальному стані. Рівень стоків в баку контролюється двома датчиками тиску. У випадку аномально високого рівня стоків одночасно запрацюють обидва насоси і спрацює сигналізація. Зовнішній блок сигналізації встановлюється якнайближче до людей для їх оповіщення. Якщо кабель для підключення недостатньо довгий, його можливо подовжити, дотримуючись полярності при підключенні. Обслуговування та ремонт станції простий.
Датчик рівня розташований під верхньою кришкою і легко знімається для його очищення, а для демонтажу насосів передбачені болтові з'єднання. Подрібнювач не повинен працювати без води. Забезпечте захист електроніки від збоїв та стрибків напруги в мережі. SFA керуємо водою.